Всім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про секонд-хенд і не тільки. Сьогодні ми в торговому центрі зайдемо в Zara, і у нас тут одночасно відбувається концерт. Зараз виступає Джері Хейл. Давайте вам трішечки покажу.
Давайте зараз разом розтопимо цей сніг. Поїхали.
Не можу вам показати уривок пісні, оскільки YouTube це може забанити. І давайте все-таки перенесемося в Zara. Тут ще досі є речі на знижках. Зокрема, бачите, ось тут є джинси, штани по знижці. Але давайте глянемо все-таки, що є цікавого у новій колекції. Спочатку я вам покажу трішки асортимент у залі, що тут є цікавого, а потім, звісно, що перемістимося з вами у примірочну і будуть примірки. Був ось такий цікавий бомбер, він пошитий з такої, як органзи, дуже цікавий, святковий, коштує 1500 гривень. А це у нас кофта 1149 гривень коштує, вона, щоправда, з поліестром. Багато речей у Зарі є з поліестру, це не таємниця, але трапляється і з хорошим складом. Мені, наприклад, вдалося купити собі з вовни із ангори светр, цієї зими дуже ним задоволена. І по ціні він мало що відрізнявся від тих, що були зі складом з поліестру чи з акрилу. Але у Зару я б рекомендувала ходити хоча б для того, аби подивитися, що зараз в тренді, що зараз в моді, адже вони транслюють усі найновіші тенденції і дуже багато у них аналогів на відомі бренди. Ось такі були спіднички, вони атласні, коштують 1149 гривень і вони тут у різних кольорах, від молочного до коричневого і ось такого бордо. Мені здається, що такі спідниці вже теж поза модою, поза часом, і вони завжди актуальні, особливо красиво виглядають з об'ємними грубими светрами. А ми з вами далі ходимо по залу і гляньте, які ще були цікаві бомбери, теж в такому святковому вони стилі. Дуже цікаве поєднання золотого і такого зелено-блакитного, коштують 3000 гривень. У складі переважав поліестер, але був 21% бавовни. А тут у нас дуже такі акцентні яскраві штани, зелений трав'янистий, рожевий, синій, і до них йдуть жакети. Можна скласти собі костюм. Я думаю, візьму до примірочної, вам це покажу в примірці. Жакет 3,5 тисячі, штани дещо дешевші. А саме ціна штанів 1800 гривень, щоправда, у складі написано було, що поліестер. І ось такий ще костюм коричневий, такий як поло на короткий рукав, і штани в такому спортивному стилі були. А ця сумочка з натуральної шкіри, з натуральної замші, щоправда, ціна не маленька, 3,5 тисячі, така вона йде як сумка-мішок, на ручках доволі довгих, іде без підкладки, доволі містка, мені дуже сподобалася. Ну, але все-таки я б, напевно, якщо б купляла, то все-таки б чекала знижки.
І ще мені сподобалася ось така плетена сумка, дуже цікавий відтінок тут коричневого, щось таке ніби як з відливом до бордо, коштує 1800 гривень, щоправда, вона не натуральна шкіра, а замінник. Ще мені сподобався ось такий костюм світлого, такого молочного бежевого кольору. Кофта ціна 2500, тут натуральна тканина, бавовна у поєднанні з льоном. Льону тут 15%. І до цієї блузи з такою от вишивкою йдуть ще штани на резинку, на зав'язку. Їхня ціна також 2500 і склад тканини такий ж, поєднання бавовни і льону. І тільки подивіться, які гарненькі були слінгбеки, біленькі, такі от босоніжки з відкритими п'яточками і закритими носиками. Це замінник, щоправда. І їхня ціна була 1500 гривень. І гляньте, яка розкішна блуза, її ціна 2000 гривень з дуже красивим таким от вишиттям. І ось ця персикова мені теж дуже сподобалася, її ціна 1500 гривень, щоправда, вона з поліестру, така вся з мереживом напівпрозора. Що ж, привітики вам з примірочної, набрала я сюди одягу доволі багато. Розпочнемо ми з жакетів. Як ви бачите, взяла я ось такий рожевий, а також чорний. Взяла чорний у розмірі L, ціна 1800 гривень, тут переважає поліестер, але є трішечки віскози. А саме 19% віскози. І гляньте, який у нього класний крій. Він йде приталений, з чіткою лінією плеча, виглядає просто розкішно. Дуже круто він підкреслює жіночу фігуру, утворюється такий силует, пісочний годинник, надзвичайно класна у нього посадка, мені дуже сподобався, ну але ціна тут трішечки кусається. І куди ж я без джинсів? Дуже люблю джинси з Zara, вони тут дуже якісні і ціна, в принципі, нормальна, 1300 гривень ось ці коштують. Я зараз в пошуках джинсів кльошів. Взяла собі ось такого класичного темно-синього кольору, але мені не дуже подобається, як вони сіли на моїй фігурі. Я приміряла у Страдіваріусі джинси кльоші, у мене є відео, якщо хто не бачив, можете переглянути, і там набагато краща посадка, але от сама якість мені не дуже сподобалась. У Зарі денім набагато кращої якості, набагато щільніший, але мені от чомусь вони зовсім не подобаються, як лягли на моїй фігурі. Далі буду приміряти ось такий світло-блакитний бомбер. Залишилось їх дуже мало, тільки в розмірі S, тому, власне, взяла до примірочної S-ку, хоча він йде оверсайз і, в принципі, чудово і мені також підійшов. Його ціна 3000 гривень, у складі переважає бавовна, а саме 60%, також є поліестер і така от металізована блискуча нитка, що додає цьому бомберу якоїсь такої вишуканості. Дуже крутий, дуже класний, рукавчик тут такий 3/4. Надзвичайно мені подобається, ну але знову ж таки ціна трішечки кусається.
І взяла до примірочної ще ось таку звичайну білу сорочку, її ціна 1300 гривень. Надзвичайно мені сподобався тут склад тканини, поєднання льону і віскози. Льон тут переважає, його тут 52%, віскози 48%. Взяла у розмірі М, але навіть М, я б сказала, трішечки великовата, якась вона така прям дуже широка, дуже об'ємна, такий от прям великий оверсайз. Рукава тут теж такі от широкі, вони йдуть вкорочені, 3 чверті, і сюди, напевно, все-таки якийсь треба більш такий облягаючий низ, адже сорочка дуже така, як розпашонка виглядає. І ще ось така мені теж сподобалася сорочка, вона вже більш делікатна, з тоншої такої тканини, її ціна теж 1500 гривень, вона має такий декор у вигляді вишивки, і вона вже йде більш така от приталена. Але це все-таки розмір XS, доволі маленький. Якщо б я, напевно, взяла М-ку, вона б теж була такий от хороший оверсайз. Але мені от в такому вигляді більше подобається, вона все-таки більш підкреслює жіночу фігуру. Склад тканини тут такий ж, поєднання бавовни і льону. Щоправда, тут все-таки більший відсоток бавовни і 30% льону. А далі буду приміряти ось такий акцентний костюм, штани з жакетом кольору фуксії, ціна штанів 2500, тут поєднання поліестру і віскози. І також жакет з таким ж поєднанням поліестру і віскози. Ціна жакету 4000 гривень, але спочатку вам покажу штани з блузою. Ось такі вони, доволі хорошої посадки. Вони трішечки мені заширокі в талії, але в мене така є біда, що доволі в мене така от велика різниця між стегнами і талією. Дуже часто все-таки в талії штани заширокі, завеликі, треба їх вдягати під поясок. Бо якщо вдягнути все-таки менший розмір штанів, то вони будуть сильно натягуватися в стегнах і будуть некрасиво відтопорюватися кишеньки. Ну і ось так це все разом виглядає. Жакет з штанами просто шикарно, дуже дорого, ну і ціна тут відповідна. Такий костюм обійдеться у 6,5 тисяч гривень. Жакет тут розкішний, просто шикарно ліг по фігурі, дуже схожий на той, що я приміряла першим, чорний, мені здається, тут однаковий крій. Такий от пісочний годинник, він має чітку лінію плеча і йде такий от приталений. На цьому буду з вами прощатися. Напишіть в коментарях, наскільки вам цікаві відео з таких от мас-маркетів магазинів, які бренди вас би зацікавили, де ще, окрім Zara, можна би було познімати, аби вам було цікаво дивитися. Також напишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки. І до нових зустрічей!